Сьогодні з робочим візитом у Миколаїв завітав міністр культури та інформаційної політики Олександр Ткаченко. Підсумками своєї поїздки поділився під час брифінгу. Найголовніше із зустрічі зібрала наша Наталя Засядько.
Міністр культури та інформаційної політики України Олександр Ткаченко приїздив у Миколаїв, аби на власні очі побачити, як живе прифронтове місто в умовах війни. У межах візиту він оглянув культурні заклади, які постраждали внаслідок ворожих атак російської армії.
Я щиро здивований і задоволений тим, як керівництво області ставиться до культури. В принципі, ті заклади, які ми відвідали, знаходяться в гарному стані, а колективи продовжують працювати, незважаючи на небезпеку, що, безперечно, надихає.
Олександр Ткаченко наголосив, разом із заступником голови обласної військової адміністрації Юрієм Гранатуровим та начальницею управління культури Оленою Бобиренко співпрацюватимуть на благо Миколаївщини та сприятимуть відновленню культурної спадщини регіону. За попередніми підрахунками, нині від дій російських окупантів постраждали 111 об'єктів культури. Суми збитків наразі встановлюються.
Зі свого боку зробимо все для того, щоб ті об'єкти, які варто на сьогоднішній момент підтримати з точки зору ремонтних робіт, особливо напередодні зими, щоб такі можливості в області з'явилися. Ми розділяємо ці об'єкти на дві частини. В першу чергу об'єкти культурної спадщини, ті, які належать до пам'яток, ми в першу чергу звертаємо на них увагу. І такі обрахунки по Україні зараз ідуть, в тому числі залучення міжнародних спеціалістів.
Планують і програми відновлення, які реалізовуватимуться після закінчення війни. Зокрема, наступного року Україна зможе подавати міста на конкурс «Культурна столиця Європи».
Думаю, що після того, що я побачив в Миколаєві, у Миколаєва є всі шанси взяти участь в такому змаганні. Воно непросте, одразу попереджаю, 6 років підготовки. Але є можливість залучити велику кількість коштів.
Такій увазі з боку Міністерства культури в обласній військовій адміністрації раді. Кажуть, сподіваються на плідну співпрацю та допомогу з відновленням міста.
Ми намагалися показати все те, що ми маємо, так як воно є зараз. Не просто зараз працювати, звичайно, в умовах воєнного стану, але ми сподіваємось, ми обговорили дуже багато важливих питань, з яких ми на постійному зв'язку будемо спілкуватися і співпраця з міністерствами і з іншими.
Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «Март» для єНовин.